У Вінницькому театрі ляльок для глядачів показали допрем'єрний показ вистави «Мрія Ангелика».
Цокотіли цоки, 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 цок, ангели небесні.
Це одна з чотирьох вистав, які у театрі показуватимуть протягом різдвяно-новорічного циклу. Керівниця літературно-драматургічної частини Маргарита Шаповал Суспільному розповідає, почали готувати їх із жовтня. Розраховані вони на аудиторію три плюс. Вистави добрі та веселі.
Ми приготували е, святкові дійства до Дня Святого Миколая. Це «Мрія Ангелика» і Святий Миколай в гостях у пана Коцького, а також програма до різдвяно-новорічних свят. Це новорічна мрія мавпочки і різдвяний бал у Попелюшки. Програма в них дуже цікава тим, що вони інтерактивні, рухливі, вони розраховані на те, що найактивнішу участь беруть діти.
У виставі «Мрія Ангелика» чотири персонажі – це Ангелики та Святий Миколай. Одну з головних ролей грає Софія Гавришко. Каже, її герой – це ангелик, який мріє про сніг.
Спочатку самої масовки до цього ведеться, що ось я мрію про щось яскраве, таке ніжне, пухнасте, як хмаринка, але я не знаю що. А потім виходить Миколай, який допомагає, підштовхує Ангелика, що ти ж мріяв про сніжинку. Свого Ангелика я намагалася зробити більш задорним, показати, що ось я зараз мрію, мрію, і в кінці моя мрія збувається. Тобто підштовхувати дітей теж, що мрійте, і ваші мрії обов'язково здійсняться.
Допрем'єрний показ вистави влаштували для вихованців Вінницького дитсадка та ліцеїстів із селища Стрижавка.
Привезли третьокласників, четвертокласників. Ми тут щороку і знаємо, що тут дуже талановиті, здібні актори, дуже гарні в них програми, вистави, грають гарно, цікаві сюжети. Діти з захопленням передивляються і з радістю сюди завжди щороку приїжджають.
Десятирічна Дар'я Коровій каже, День Святого Миколая – це її улюблене свято.
Для мене це дуже веселе свято. Всі е, подарунки е, получають. Мені воно дуже подобається.
Сподобалася історія про ангеликів і вихованцям дитячого садочка.
Мені найбільше сподобався Ангелик Бескетун, Буркотун, тому що він був бескетуном. Мені най, най, найкраще запам'ятався Ангелик Буркотун, бо він був смішний і з нами танцював. Мені сподобався Миколай, бо, ми, бо подарунки дає.
За словами Маргарити Шаповал, різдвяно-новорічні вистави в театрі триватимуть до кінця січня. Показуватимуть їх щосуботи та щонеділі об одинадцятій годині та чотирнадцятій. Дар'я Красовська, Андрій Нєстєров, Суспільне новини, Вінниця.